Вітаю, шановні глядачі. Сьогодні день, коли Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй ухвалює рішення по порозумінню між Шісткою і Іраном. Фактично, саме сьогодні закінчується одна з найбільш серйозних світових криз в галузі безпеки за останні десятиріччя. Щодо самої домовленості, у політиків в світі суперечливі відгуки. Хтось вважає, що це справжня перемога президента Сполучених Штатів Барака Обами та інших лідерів, які підтримали це рішення. Інші впевнені, що мова йде швидше про бажання Ірана ошукати Захід, що розробка ядерної програми в Ісламській Республіці все одно буде продовжуватися, що реальне зіткнення із Іраном неуникненне, тому що сама авторитарна природа Ісламської Республіки буде так чи інакше вимагати від її керівництва пошуку ворога і засобів боротьби з цим ворогом. А ядерна зброя – це не найгірше, як ми знаємо, засіб боротьби. Ну і є ще один досить вагомий аргумент. Після Криму ми всі з вами живемо в іншому світі. Вже ясно, що гарантії неядерним державам, які відмовляються від ядерної зброї, вони особливо нічого не варті. Що ті, хто дає ці гарантії, потім аж ніяк не можуть захистити країну, яка піддається агресії. І це якраз на користь, на превеликий жаль, розповсюдження ядерної зброї у світі, а зовсім не відмові від неї. Але як би там не було, сьогодні ми живемо в новій політичній ситуації. Одна з найбільш важливих криз закінчується, а це означає, що на Заході можуть знову із набагато більш серйозною увагою, ніж раніше, поставитися до України. Тому що коли зменшується кількість викликів, важливішими стають ті, що залишаються. Ще один вагомий момент, який може відзеркалитися на всьому розвитку української кризи, це те, що Іран готовий виходити на ринок із власною нафтою. Це буде не так швидко. Буде кілька місяців, коли Ісламська Республіка буде тільки готуватися до виходу на ринок, але в неї накопичені важливі запаси нафти, яка може відразу ж після того, як буде отриманий дозвіл, потрапити на світові ринки. Це, поза сумнівом, на короткий період серйозно позначиться на ціні на нафту. А перед тим, як будуть всі очікувати цього зниження ціни, вона також не буде підійматися. Так що можна чітко сказати, що після вирішення іранської кризи ми вже не будемо жити в епоху високих нафтових цін. Що та ціна, яка є сьогодні, це, швидше за все, найбільша ціна, якої можна очікувати найближчими роками. І це теж важливо, тому що це так чи інакше зменшує можливості російського агресивного режиму, адже Росія тримається на нафтових цінах. У російської економіки немає нічого фактично більше. Коли сенатор Маккейн говорив про Росію як про бензоколонку, що з'їхала з глузду, він не помилявся. Так що у короткостроковій перспективі вирішення іранської кризи може допомогти вирішенню української. А от у довгостроковій те, як вирішена ця криза, може створити нові виклики для світу. Набагато більш небезпечні, ніж ті, з якими маємо справу сьогодні. Хай щастить!